Цього разу ми вирішили вирушити до місця, де насправді мені дуже подобається. Це місто Канів. Насправді там не лише Тарасова гора, але чомусь завжди про неї лише згадують. Отже, розпочнемо маленьку екскурсію. І перше, що нас зустрічає, це Канівська ГЕС. І якщо слідувати виключно Google картам, які вас приведуть прямо до музею, то можна під'їхати, не піднімаючися ступенями, що ми і зробили. Наступне, що приверне вашу увагу, це Тарасова світлиця. Вхід до музею 40 гривень, до світлиці 20 гривень. Музей варто відвідати тим, хто в ньому ніколи не був і має відчути враження. Найбільше, мабуть, мене здивувало, це зроблений портрет з його пам'ятників. Це дійсно для мене було дивовижно. Я вам показала лише частину виставки картин художника, який представлений в тематиці шевченківського такого різнобарв'я. А це вже конкретно щодо Шевченка. Працює, на жаль, лише один зал, оскільки у зв'язку з військовим станом багато деяких речей були сховані в архівах, тому їх неможливо побачити. Але все ж варто відвідати лише для самої атмосфери.
До речі, біля самої Тарасової гори є одноіменне кафе, де ви можете собі взяти будь-яку їжу на ваш смак і перекусити. Звичайно, вартість їх, відповідно, те, що вони знаходяться біля музею, але все ж це хоч щось, ніж нічого. Це місце я знімала виключно для своєї мами, оскільки вона тут навчалася. Окрім Тарасової гори, можна ще відвідати музей прикладного декоративного мистецтва.
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком на край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час та й запустить пазурі в печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка. А той щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного Кров, як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає. Шкода й праці.
Такі щас теж воюють.
Да? Серйозно?
Ну, це просто пушка. Обична якась.